Так, в мене сьогодні 15-й день інкубації. Що в 72-му, що в акві. В 72-му що я сьогодні маю зробити? З 15-го дня волога 50%. В мене зараз 41, і я вже приготувала шприц долити воду. Буду доливати приблизно 10 кубіків. Чому? Бо відкриті вже всі 4 отвори. І з 15-го дня я починаю яйця провітрювати по 15-20 хвилин. Повторююсь, від чого залежить закінчення провітрювання. Зараз я його вже вимикаю. Це залежить від температури в приміщенні, де стоїть інкубатор. Зараз я буду перевертати яйця, і вони поки що будуть остигати. Закінчення провітрювання залежить від того, ви взяли яйце. Я, чесно кажучи, беру 2-3 штуки і прикладаю до повіка. Якщо яйце такої ж температури, як ваше повіка, повторююсь, то значить яйця провітрилися. Тому пишуть 15-20 хвилин. Якщо ще горяченькі, ще лежать, провітрюються. Так, зараз я їм налью води, вони провітрюються. Все, з цим закінчила. Температура так і залишається 37,8. Температуру не міняємо. Повторюю, тільки провітрювання почалося і відкриваємо яєчко на ширину сірничка. Тепер з аквою. Акву, повторююсь, я інкубую по системі аква, по таблиці. 15-й день. Температура 37,7, волога 55, положення 2. Ось те. Поворот увімкнутий. І провітряння теж 10 хвилин. Забираю. Ага, чекайте, я провірити тут, що у нас? 15-й день, 37,7, волога 52. Все у нормі. Вимикаю, забираю пляшечку, відкриваю інкубатор. Усьо. І вони дружненько зараз будуть провітрювати. Стоять, стоять. Ні-ні-ні-ні-ні. Отак, молодець. Все, і вони зараз обидва дружненько будуть провітрюватися. А я тим часом перевертаю яйця. Перед тим, як перевернути яйця, я візьму і долию води.
Раніше я воду додавала з пляшечок, а зараз зі шприца дуже зручно, раджу, прошу. Взяли, бачите, скільки налили, і ви таким чином можете регулювати кількість налитої води. Все, буду перевертати. Дивіться, пройшло хвилин 5. У нас так тепло, в кавичках, в хаті, що вони вже провітрилися. Тому я їх закриваю, щоб їх не переморозити. І ще їх хто поставив датчик на яйце, то ви провітрюєте до температури на шкарлупі 34-32 градуси. Це якраз норма для провітрювання. Так, все. Тут відкрили. Вмикаю. Чекайте, ставлю пляшечку. Спочатку ставте пляшечку, а потім вмикайте, бо може включитися аква, а там води нема. І можуть вам киселярод туди загнати. Все. Усьо вімкнуто, все працює. До слідучого дня. Так, сьогодні в мене 16-й день інкубації. Так і продовжую. Температура 37,8, волога 50%. На 15-й день, ой, на 16-й день я починаю по 15-20 хвилин провітрювати. Вчора ми вже провітрювали. І зараз я буду його відкривати на провітрювання. Так, зараз, зараз, зараз. Ага, тут подивитися. 37,8, 47. Мені треба 50. Прекрасно. Води не доливаю. Чекаю, поки не впаде до 43%. Тоді долию, ну, напевно, 10 кубиків води. Чому? Бо відкриті всі 4 отвори. Яєчко я вчора прикрила, бо було дуже зимно в хаті. На вулиці було у нас десь мінус 12. В хаті було зимно, хоч і чоловік топив, але все рівно, самі розумієте, я прикрила. Зараз я його знову відкриваю. Знову на ширину сірничка. І все, і вимикаю. І то саме в мене зараз світить в акві. Також температура 16 день 37,7, волога 55%, положення 2 туткай і тамкай. І провітрювати по 15 хвилин. Почало більше брати води, але пляшечки ще вистачає, там ще є. Ні, зараз буду доливати. Все, ага, тут подивитися, бо потім, якщо вимкнете, ви вже не скоректуєте.
37,7, як і має бути. 54 прекрасно волога. І до повороту в мене півгодини. Все нормально. Вимикаю, витягаю і відкриваю. Вони разом будуть провітрюватися, але недовго. Має бути стоять. Має бути 15-20 хвилин. Ну, так як зараз в кімнаті в мене 13 градусів, <laughs> майже літо, то будуть набагато менше стояти. Зараз я яйця тут буду перевертати вручну, тут вони самі калапуцькаються. Але вчора в мене на 15-й день вийшла така, як вам сказати, негарна ситуація. Я відкрила інкубатор і знову почула запах несвіжого яйця. Не тухлятиною, але таке, знаєте, якийсь такий, ну, негарний, несмачний запах. І я вирішила, не знімаючи, бо, чесно кажучи, вибачаюсь, вже <laughs> спав чоловік, не знімаючи, провоскопувати яйця, бо треба шукати реально, якщо ви почули якийсь запах такий негарненький, не файненький, зразу овоскопуйте, що би не було. І я виявила і витягнула вчора з інкубатора 10 завмерлих яєць. Тобі ж просто завмерли курчатка. І я розумію причину, чому вони завмерли. Зрозуміла. А причина проста. Я їх помила. Більше яйця я мити не буду. Це ваш вибір, але чому? Поки вони маленький був розвиток, тобі ж маленьке курчатко всередині, їм вистачало повітря з пор. Як тільки курчатко почало рости всередині, збільшуватися, почало пір'ячка, їм не вистачило кислорода, як я кажу. І тому вони, тобі ж коли я їх мила, я позакривала пори в шкарлупі. І коли пішов більш розвиток, тому вони і задохнулися, просто тупо задохнулися. Так що отак.
Я ні в кому разі не кажу, не робіть, не мийте, або ні, це ваш вибір, це ваше право, можете дезінфікувати. Але я більше того робити не буду. Чому я впевнена, що то від того, що я їх помила? Бо я впевнена в цих яйцях. Я знаю, як бачила відео, як живуть ті мамаші, то стадо. Я знаю, що годуються вони комбікормом. Це барвиста від Алли, Сергія і Анни. І тому я даю гарантію на рахунок оплоду, на рахунок здоров'я стада. Бачите, а на рахунок того, що я зробила помилку і помила, я гарантії не даю. Даю 100%, що це від того. Бо розвиток був нормальний, все в порядку. Повторююсь, почало рости пірячко, і, певно, через пори стало йти менше кисню. Все, я яйця перевернула. Бачите, від того, що маленька, я прикладаю їх так, вибираючи до повіка, вони трошечки гарячуваті. Навіщо їх провітрювати? І навіщо їх доводити до температури 34 градуси або до повіки? <clears throat> Нам треба, щоб вони зузилися, тобі ж випарюється з них вода. А ви знаєте, коли щось охолоджується, воно зменшується в розмірі і тим самим видавлює лишню воду з самого яйця. І нам треба їх зробити менше. А щоб їх зробити менше, їх треба остудити. От чим ми зараз і займаємось. Тут у мене, бачите, різні яйця різного калібру. Ну, буду овоскопувати їх, тут запаху немає, тому я буду овоскопувати їх тільки на 18-й день. Ну, все, вони розігріються, я їх закрию і запущу по новій інкубацію. Ну, я маю на увазі, зроблю вкл. Ну, все, до нових відео.